Сніжком запорошило все, стежинкою дорогу. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому? Відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоби все, що посадили, вам багато уродило, щоби множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоби їлося й пилося, і щасливо щоб жилося.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Той ж прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна.
Ось заграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна, хазяйки, щоб не мали в хаті сварки. Я заграв вам на дуду, проспівав вам коляду, а тепер стою зітхаю, на гостинчика чекаю.